Зараз в нас наближається Великдень, і багато людей вже планують посидіти з друзями та рідними у парках, в лісі, приготувати щось на багатті. Як при цьому не нашкодити і собі, і природі, і не додати роботи нашим рятувальникам? Зараз ми про це поговоримо з Павлом Петровим, це речник Де Ес Ен Ес Україні, України у місті Києві. Доброго дня і вітаю вас сьогоднішнім днем, до речі.
Вітаю студію, дякую.
Отож, наближається і Великдень, потім травневі, погода, природа сприяє тому, що люди хочуть на природу і хочуть, звичайно, що з якимось м'ясом, рибою посидіти, і дуже часто при цьому розводиться багаття. Яким чином правильно це зробити для того, щоб, як я сказала, не нашкодити ні собі, ні природі, ні вам роботи не додати?
Дякую за ваше питання. Дуже хочу сказати, що у нас вже був такий період, якщо ви пам'ятаєте, коли ще було тепло в цьому році. Насправді, навіть тоді, в цей невеличкий період, рятувальники стикнулися з дуже великою кількістю пожеж в природних екосистемах. Загалом по Україні і в місті Києві також. Але потім у нас була така холодна погода, і зараз ви бачите, що погода зараз вже сприяє, тому що на ці свята, можливо, навіть вже на ці вихідні люди почнуть виходити в ліси, в лісопаркові зони, в парки для того, щоб посмажити щось і просто відпочити. Ми розуміємо бажання людей, і це природньо і нормально, коли сонечко сяє, виходити на вулицю, грітися під сонцем і відпочивати. Але все ж таки, як ви вже сказали, дуже важливо робити це безпечно для того, щоб, по-перше, вберегти нашу природу, вберегти наші зелені насадження міста Києва і, по-друге, бажано б не додати рятувальникам роботи, як ви вже казали, тому що з цим сусідом, який у нас є, роботи, в принципі, у рятувальників і зараз достатньо. Тому хочу нагадати, що, по-перше, у нас діє така невелика заборона на відвідування лісів, і ви могли бачити в деяких лісах, навіть в Київській області, коли ви приїжджаєте, то висять такі таблички, що проїзд заборонено. По-перше, це може бути небезпечно через наявність ймовірних вибухонебезпечних предметів. В першу чергу, ви повинні розуміти, що ці території повинні бути обстежені, і саме тому в деяких місцях у нас є саме заборона на відвідування лісів. Якщо ж ви все ж таки зібралися кудись поїхати або в якусь лісопаркову зону, або в парк для того, щоб відпочити, хочемо нагадати, що не слід розводити багаття в лісі, там, де немає спеціально облаштованого місця. От як ви можете бачити, зараз люди смажать шашлики, просимо не засмічувати місця відпочинку, огороджувати місця вогнищ, якщо ви їх розводите, для того, щоб вогонь не зміг розповсюдитися ніде, окрім вогнища.
Не розпалювати вогні біля відкритого вогню, біля сухостою або поруч з якимись господарчими будинками, не розкидувати недопалки або сірники. І після того, як ви відпочили, все ж таки варто загасити вогонь, переконатися, що там нічого більше не тліє, і прибрати за собою, тому що навіть якщо ви вже відпочили, то варто переконатися в тому, що вогонь вже повністю потушений, тому що може бути що завгодно після цього.
Павле, а от ви коли йдете кудись там з друзями, з рідними, є от якийсь момент профдеформації, коли такі, а, ну ясно, ну ти з нами, ти там все зробиш правильно, дотримуєшся всіх якихось там технік, обкопавши лопаткою, там подивившись, чи зверху дерева немає, ніде гілок. Ну от є якісь такі моменти у вас? Чи не зауважували за собою?
І якщо говорити особисто за себе, то дев'яносто відсотків моїх друзів і знайомих через те, що я постійно на роботі, це саме люди з роботи. І у нас усіх така трохи є профдеформація, і тому, в принципі, вже, ну, це не оговорюється. Тому ми е, намагаємося відпочивати саме в місцях, які е, передбачають такі зони, де можна відпочити саме безпечно.
Тобто, приходячи на місце, ви оцінюєте першочергово ситуацію навколо, так?
Е, для того, щоб не створювати ступінь ризику, так, розповсюдження ймовірного вогню. Тому так, ми е, хочемо <laughs> нагадати ще і про безпеку поводження вогнем саме в культових спорудах на Великодні свята. Дуже обережно поводитися з вогнем, зі свічками, якщо ви йдете, і нагадати ці правила дітям своїм, дуже просимо.
А до речі, що на кладовищах зазвичай у такі дні? Тому що теж багато хто досі на кладовище приносить штучні квіти, розпалюються біля них свічки, і от як, яка історія там?
Ну, якщо ми говоримо про відкритий вогонь на кладовищах, то теж треба розуміти, що ну, треба підходити з розумом до цього і з відповідальністю. Якщо ви ну, розпалюєте якийсь вогонь, будь то свічка чи ще щось, багато хто прибирає і потім спалює це сміття, розумієте? Тобто е, треба е, з відповідальністю відноситися до навколишнього середовища і тримати відкритий вогонь подалі від легкозаймистих е, матеріалів, таких як е, квіти, які ну, іскусственні, як ви кажете, да. Тому просимо бути обережними, але рятувальники зараз і так у нас працюють в підви... ну, у нас в підвищеному стані, у нас в місті Києві рятувальники знаходяться від початку повномасштабного вторгнення. У нас е, кожну добу чергує в місті Києві близько п'ятисот вогнеборців, е, більше ста одиниць техніки, тому, в принципі, рятувальники зараз готові до будь-яких викликів. Також ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу постійно і сподіваємося, що кияни все ж таки прислухаються до нас і завдяки вам, завдяки вашому ефіру також.
Дякую, Павло. Я бажаю, щоб роботи у вас було якомога менше в плані російських атак і в плані, знаєте, дурних вчинків людей, якихось, от, що не подумали і щось оце зробили. Дякую. Павло Петров, речник Де Ес Ен Ес України у місті Києві, про те, що будьте уважні, обережні, коли розводите багаття в лісі, оце зараз на свята, коли свічки запалюєте чи то в церкві, чи то на кладовищі, аби не додавати нашим рятувальникам роботи, тому що, як ви почули, ще від початку повномасштабного вторгнення в них і так більш ніж достатньо роботи, вони і так в підвищеному режимі, в надзвичайному завжди чергують.
Дякую вам.
Ну, давайте, давайте хай їм менше буде роботи.